Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. Тут тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій.
Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш.
Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся Богу, аби у моїй країні настав мир.